В ефірі програма «Ваша свобода», з вами ведучий Олександр Лащенко. Центральна виборча комісія відмовила в реєстрації ініціативної групи із всеукраїнського референдуму щодо вступу України до Митного Союзу. Ну а тим часом опозиціонери заявляють, що закон про всеукраїнський референдум у чинній редакції є, цитую, бомбою уповільненої дії. І ця бомба спрацює перед президентськими виборами, які вже невдовзі будуть через півтора року, на користь, на думку опозиції, провладного кандидата, а саме Віктора Федоровича Януковича, звісно. Отже, закон про всеукраїнський референдум. Чи є ризик зловживання політиками? І про це ми поговоримо з гостями студії. Світланою Конончук, аналітиком Українського незалежного центру політичних досліджень. Вітаю вас, пані Світлано, в нашій студії. І очікуємо на участь в нашій програмі, просто ще один гість запізнюється, народного депутата України від Комуністичної партії Оксани Калетник. Вона теж, сподіваємося, візьме участь в нашій програмі. Нагадаю також телефон студії прямого ефіру, шановні слухачі. 490 29 05, код Києва 044. Якщо бажаєте, можете долучитися до нашої програми, висловити свою думку з приводу озвученої теми, ну і, звісно, поставити свої запитання гостям студії. Отже, Юлія Володимирівна Тимошенко висловила свою думку щодо референдуму. Вона в інтерв'ю, яке дала «Українській правді», стверджувала, що закон про всеукраїнський референдум треба скасувати. Аргументація в неї така. Мовляв, такий референдум, якщо його проведуть, може стати технологічною складовою виборчої кампанії Віктора Януковича, давнього опонента Юлії Володимирівни. Цитую Тимошенка: «Всенародний референдум в руках авторитарного лідера – один із найсильніших інструментів народження диктатури». Кінець цитати. Поки що реакції з боку влади на такі твердження не було. Якби вона з'явилася, ця реакція, ми, звісно, б її теж навели. Але зараз запитаю гостя нашої студії Світлани Конончук. Ви як експерт вважаєте, от чинна редакція закону про всеукраїнський референдум, справді вона може бути механізмом маніпуляції з боку влади або, можливо, навіть і опозиції, з боку будь-яких політиків? Чи цей закон чинній редакції відповідає європейським нормам?
Дякую за запитання. І перш за все хотіла би подякувати нашим комуністам, тому що завдяки ініціативі, яку вони почали реалізовувати, проблема недосконалого закону про всеукраїнський референдум вийшла на рівень національної уваги. І якби не оця ініціатива, то, напевно, критика з боку неурядових експертів цього закону про всеукраїнський референдум була би мало почута. А так ми вже маємо змогу про це говорити. І ось у даному разі Юлія Тимошенко також подала свій голос проти цього закону. Якщо говорити про можливість маніпуляцій законом про всеукраїнський референдум, то можна стверджувати, що скористатися цим законом може тільки влада.
Опозиція при всьому своєму бажанні, і як ми бачимо це на прикладі комуністів, якщо їх так класифікувати як опозицію, не зможе використати цей закон у власних інтересах. Тому що аналіз цього закону показує, що кожен етап референдуму такою чи іншою мірою можна здійснити лише тоді, коли у підтримці цих етапів зацікавлена влада. Сам народ жодною мірою не здатен пройти всі кроки до кінця і чесний підрахунок голосів, а так само вільне волевиявлення на базі цього чинного закону, на жаль, неможливе.
От, до речі, долучилася до нашої розмови пані Оксана Калетник. Сідайте, будь ласка. Нагадаю, що ми у програмі «Ваша свобода», яку веде ведучий Олександр Лащенко, говоримо про те, чи може бути закон про всеукраїнський референдум у чинній редакції, мати цей закон ризик зловживання владою. Ну а приводом для розмови, крім таких тверджень одного з лідерів опозиції Юлії Тимошенко, є рішення ЦВК, яка відмовила в реєстрації ініціативної групи з всеукраїнського референдуму щодо вступу України до Митного Союзу. Цю ініціативу активно просуває Комуністична партія України, і саме Оксана Калетник є народним депутатом від фракції Комуністичної партії. Як ви вважаєте, Оксана Миколаївна, що тепер варто робити? Ви далі, ви, Комуністична партія, ви, комуністи, далі будете наполягати на тому, щоб такий все-таки референдум був проведений, незважаючи на рішення окружного адмінсуду Києва, який заборонив ЦВК направляти свого представника на зібрання із проведення референдуму?
Знаєте, ми сьогодні знаходимося в такій життєвій позиції, коли дійсно дуже багато йдуть майже на перший погляд, начебто законних дій, але суперечливих, і які не відповідають здоровому глузду.
Рішення ЦВК?
Розуміючи це і розуміючи також, що в наших діях є чіткість, логіка, розум, а також те, про що говорять сьогодні і влада, і опозиція, да, тобто хочеться рухатися в сторону демократії. Саме так вони розказують про європозитивні кроки. І якщо говорити про цю демократію, то, мабуть, ми маємо саме в такий от дуже відповідальний момент свого життя, коли доля визначна для нашої країни буває ця ситуація геополітичного вибору, мабуть, все ж таки приймати його разом. Тому зрозуміло, що в наших діях будуть поступові чіткі кроки в напрямку проведення цього референдуму. І ми побачимо, скільки разів і якими способами буде намагатися влада зупинити цей рух. Логічний і розумний.
Позов до суду буде на рішення Центральної виборчої комісії чи ні?
Ну, перші позови ми вже подали, і сьогодні щодо наших конкретних дій ми будемо знову ж ініціювати зібрання для проведення референдуму.
Ще раз буде спроба.
Да, ще раз спроба, і хочемо все ж таки, щоб ми ж діємо публічно, і також в публічній площині влада буде теж зазначати свої позиції. А люди, які живуть в цій державі, мають спостерігаючи, робити висновки і кувати свій досвід.
А дата визначена ще одного зібрання?
Сьогодні вона має визначатися, тому що ми з вами в реальних подіях живемо сьогодення.
В Києві, скоріше за все, буде, так?
Побачимо, ми проінформуємо про це і кожен крок свій інформуємо. Але з вибраного шляху ми не будемо сходити, тому що це не тільки позиція партії, про яку ми заявляли завжди, яка була в основі наших програмних заявлень і рішень, але це і дійсно наше просто розуміння того, яким чином, якщо ми хочемо будувати демократію, якщо ми хочемо відповідати саме тим, скажімо так, критеріям, про які ми сьогодні всі сьогодні чуємо і співаємо, да? Тобто культуру Європи і європейські цінності, то саме з цього вони складаються, з того, що ми вміємо вести публічний діалог разом, а не просто, да, дійсно сьогодні так співпало, що бажання, і це щире бажання і влади, і опозиції рухатися в сторону Європи. Сьогодні їх інтереси полягають там. Ну, для того, щоб приймати таке рішення, думаю, що треба дійсно побачити, які думки сьогодні існують в країні і на чому ці думки сьогодні ґрунтуються.
І знову ж таки, Оксана Миколаївна, ви вважаєте, що це зараз такий справді дуже суттєвий вибір перед Україною. Я чому про це закажу? От буквально напередодні народний депутат від фракції партії регіонів Олег Царьов, якого важко віднести до єврооптимістів серед українського політикуму, він сказав в ефірі телеканалу ТВ, що насправді, на його думку, у нас сьогодні не стоїть вибір перед країною, ми сьогодні стоїмо перед підписанням угоди про асоціацію, угоди з країнами ЄС. І це абсолютно, на його думку, третя річ, яка не має стосунку ані до Митного Союзу, ані до Європейського Союзу. І при цьому Царьов виступив проти проведення референдуму.
Знаєте, життя складається з деталей. Якщо б ми, скажімо так, істотно рухалися в своєму розвитку і не співпала ситуація цього сьогодні підписання з дійсно геополітичними розкладами взагалі у світі, до точки якої сьогодні великі країни підійшли, а ми як маленька опинилися посередині, але ми ще й каталізатором були всіх тих рішень, тому що, знаєте, наша поведінка сьогодні більш нагадує, коли ми, будучи маленькою країною, ну от, займаємо таку дитячу позицію, да?
Найбільше в Європі?
Тобто нас обідали десь, ми побігли шукати притулку чи захисту в іншій стороні.
Ви вважаєте, образили в Росії?
Але знаєте, є відчуття, послухайте, про що сьогодні говорять на політичних дебатах, про що сьогодні говорять ті бізнесмени, у яких є суттєві втрати з точки зору сьогоднішніх ситуацій політичних відношень з Росією.
З боку Росії?
Да? Тобто є така, знаєте, обіда. Я вважаю, що це дитяча позиція, коли ми не контролюємо і не аналізуємо кожний крок свій, думаючи, який вектор далі подій розкладе цей крок, але ми вважаємо так, ага, сховаємося сюди, розкажемо, що ці погані, може нас тут захистять. Це дитяча позиція. Ми маємо сьогодні дорослити, а подорослення воно складається саме з відповідальності. Відповідальності за свої вчинки і за свої дії. І саме на це ми маємо дійсно подивитися сьогодні відкрито. Да, підписання угоди про асоціацію, в ній не йдеться про те, що нам зразу ж, як ми підпишемо, дадуть гроші, чи відчинуть кордони, чи нам почнуть сюди йти інвестиції, щось нам розвивати. Дійсно, угода про асоціацію – це більш такий, знаєте, поняттєвий документ, в якому більше про культуру стосунків, про ту базову мораль, на яких будуть далі чинитися ті чи інші рішення, чи ті чи інші події, які вже потім будуть мати визначне рішення.
Але це, на ваш погляд, все одно суттєвий вибір.
Наприклад, ну, звісно ж, суттєвий, тому що в асоціації, наприклад, зазначено, що ми приєднуємося також до воєнних, різних воєнних союзів автоматично. Скажіть сьогодні, дивлячись на те, яким чином дійсно розвивається ситуація в тій же Сирії, наскільки для нас це небезпечно, наскільки ми поділяємо таку позицію країни, розумієте?
Ну, знаходять зараз шляхи. Не дійшла справа поки що до військового удару.
Зрозуміло, що знаходять шляхи, але знаходять шляхи тоді, коли заявляють про свою позицію. А тут вже з підписанням цієї угоди про асоціацію наша позиція висловлена. Вона висловлена з точки зору саме країн, які входять в Європейський Союз. Тому це визначна позиція, подія для нас, і вона визначна саме тому, що я не просто так сказала, що ми були ще й каталізатором прискорення цих всіх, я маю на увазі взагалі Україну, не про комуністів.
Комуністи. А, ви не про референдум, а так.
Да, каталізатором прискорення таких от моментів, коли дійсно в точці геополітичного світового вибору, тобто формування геополітичних ядрів, яким сьогодні є і Європа, і, до речі, стає Росія, ми опинилися в точці, дійсно, скажімо так, інтересів цих двох великих геополітичних ядрів. І ми намагалися, щоб на нас звернули увагу. Наша політика за 20 років сидіння на двох стільцях, якою ми дуже пишалися, вона дійсно щось давала в якийсь момент, але рік за роком всі звикли, що ми себе ведемо саме таким чином, але нинішня ситуація, вона не допускає сидіння на двох стільцях.
Треба йти в Митний союз, так?
Да?
Якщо стисло сформулювати.
Думки є різні. Якщо ви говорите про позицію нашої фракції, да, ми вважаємо, і ми не просто говоримо про це там емоційно, ми доводимо це на реальних цифрах, на реальних показниках.
Так, комуністи.
Більш того, знаєте, з початку цього року я висловила таку річ, яку не зовсім зрозуміла, от виступала на П'ятому каналі. Я вважаю, що взагалі людина і країна має тягнутися до розвитку і йти в цей розвиток. Якщо говорити про наш сьогоднішній розвиток, то він дійсно лежить в площині і ближче до Росії. Ну, це ми можемо зупинитися на цій, але коли ми будемо зростати в цьому своєму досвіді, життя в світі не спиняється.
Я просто не хочу заглиблюватися, я просто хотів повернутися до теми референдуму, так.
І не факт, що, скажімо так, здобувши цей досвід, ми не розвернемося в більшій силі, зробивши цей крок, укріпившись там, укріпившись.
Тобто нема тут суперечності ніякої.
Ми повернемося далі йти до Європи і все інше. Але сьогодні, знаєте, коли у нас такі різкі колібання, вони будуть плачевними.
Треба так робити. Я звертаюсь до аналітика Світлани Конончук. От Оксана Миколаївна сказала, що комуністи знову спробують створити, ініціювати збори громадян і ще раз провести ці збори. Визначається сьогодні дата. Як ви вважаєте, от ви вже висловили на початку програми, ви, Оксана Миколаївна, не чули це, що пані Світлана вважає так. Зараз закон про всеукраїнський референдум, він фактично це механізм в руках тих політиків, які знаходяться при владі. Захоче влада, дасть добро на проведення референдуму. Правильно я вас тлумачу?
Так, абсолютно.
Не захоче, в жодному разі не дасть. І оця чергова спроба комуністів знову зініціювати ці збори буде марною чи ні?
Безумовно. Мені шкода комуністів, якщо вони дійсно хочуть дізнатися думку народу, і якщо комуністи не долучаться сьогодні до роботи над змінами до закону про всеукраїнський референдум, то я і мої колеги по коаліції «За чесний референдум», яку ініціювали громадські організації, будемо продовжувати вважати, що ці акції комуністів – це продовження піару, продовження привернення уваги до себе як до своєї політичної сили, тим паче напередодні президентських виборів. Тому я, користуючись сьогодні можливістю, хотіла би запросити Оксану Миколаївну до роботи в спільній робочій групі. Це діяльність, яка ініційована коаліцією, і ми запрошуємо всі опозиційні фракції до участі в цій роботі.
Що треба змінити, от ви вважаєте, оця робота, яка буде її кінцевий результат?
До речі, я хочу сказати, що я поділяю думку, яка сьогодні висказана.
Ми хочемо... Прекрасно.
Так. І що має бути кінцевим результатом в плані цього закону про
Да?
Значить, перший крок короткотерміновий на період до Вільнюса, оскільки у нас є зобов'язання в порядку денному асоціації покращити законодавство у сфері референдумів, і це зобов'язання є на сайті Кабінету міністрів, то до Вільнюса ми можемо вичистити із цього чинного закону найбільш кричущі, найбільш неконституційні і найбільш такі норми, які перешкоджають.
референдум? Коротко, якими ці норми, на ваш погляд, є? Що це за норми? Передусім,
По-перше, це норма про ухвалення нової Конституції України на референдумі поза парламентом. Це недопустимо. Це виключає парламент із процесу ухвалення державних рішень.
прописано в законі про референдум.
Так, це суперечить Конституції норма, і сама по собі вона є абсурдною, вона вивищує референдум. По-друге, формування комісій. Сьогодні воно йде тільки від влади. Тобто голови обласних рад подають кандидатури або адміністрації державні. Наша позиція...
З проведення референдуму, якщо його таки дадуть добро на нього.
Так, в комісії, так. Наша позиція полягає в тому, що комісії повинні утворюватися на основі балансу інтересів груп як прихильників теми референдуму, так і опонентів. Тобто має бути це збалансоване представництво. По-третє, самі терміни збору підписів. Сьогодні на 3 мільйони підписів громадян відводиться 40 днів. Це дуже мало і потребує надзвичайно активної діяльності групи ініціативної. Ми би пропонували цей термін продовжити хоча б там до 3 місяців, щоб група могла зібрати підписи. Далі, перевірка підписів. Сьогодні це 7 днів для ЦВК, 3 мільйони підписів перевірити нереально. Саме питання, яке виноситься на референдум, воно повинно мати якісь межі. Сьогодні закон дозволяє виносити будь-яку кількість питань з будь-яких предметів, в будь-якому формулюванні, безумовно.
В будь-якому формулюванні, що важливо.
І це несе в собі ризик маніпулятивності. Оцю норму потрібно покращити таким чином, щоб обмежити кількість питань і кількість предметів, які можуть одночасно виноситись на референдум. Далі, перевірка питання.
Хто має здійснювати?
Сьогодні закон пише, що це робить або ЦВК, або президент. Але в нас є орган конституційної юрисдикції, як би ми не ставилися так до Конституційного суду, але він є.
Конституційний суд.
І сьогодні наділяти повноваженнями ЦВК на перевірку питання щодо конституційності, це означає суперечити основоположним нормам Конституції і взагалі розподілу повноважень. Наступний етап, скажімо, оголошення результатів референдуму. Неможливо допустити, щоб результати референдуму з оголошення через, ну, з голосу головою Центральної виборчої комісії результатів голосування автоматично якось імплементувалось в законодавство. Це неможливо, по-перше, реалізувати, тому що мають бути якісь акти видані. А по-друге, такий порядок уведення в дію рішень референдуму суперечить Конституції, яка чітко передбачає порядок.
Я вас просто змушений перервати, тому що у нас вже 5 хвилин.
Так. Там є багато-багато чого. Ми дуже раді, що...
Так, хочу ще просто адресувати таке питання. Розумієте, от наприкінці вже фактично програми, час невблаганно минає.
Так.
Оксана Миколаївна, а взагалі, от ви як народний депутат, як ви вважаєте, як політик, Будь-яке питання може бути поставлене на референдум. Ну, наприклад, тут з'явиться ініціативна група, я умовно кажу, такого зараз немає, яка скаже, ну я не знаю, щоб перестала існувати держава Україна. Варто її зареєструвати, дати можливість провести її референдум.
Ви знаєте, я слухала зараз уважно всі ті доводи, які позначені спеціалістом як негаразди діючого законодавства, і майже згодна, тому що логіка і те, що ви викладали, вона присутня, але саме життя, воно породжує практику, а з практики ми бачимо, які негаразди є.
Ми створюємо практику.
І повинні... Життя створює практику. Якщо ми рухаємося, якщо ми стоїмо на місці, ми не робимо практику, правда? Тому комуністи ми сьогодні рухаємося, і яким би чином ми могли побачити, чи працює, чи не працює, і як взагалі працюють сьогодні всі ті компоненти діючого закону, якщо б ми не рухалися.
Бачите, люди володіють активною свідомістю.
Це раз.
Вони можуть на основі аналізу закону передбачити, як він буде реалізований.
Але
Так.
да, ну все одно це тільки, скажімо так, суб'єктивно, тільки практика дає об'єктивні висновки, правда?
Є будь-яке питання чи ні?
До вашого питання вважаю, що ні, тому що дійсно,
Отаке питання, яке я сформулював, умовно, не може бути.
знову ж людьми можна маніпулювати. І в залежності від того, і тим паче, що чим більше людей, тим більше така маніпуляція може відбутися.
А де ж тут межа? Дивіться, ви ж, напевно, вважаєте, комуністи, що ваш референдум, який ви хочете провести, це не маніпуляція, а, наприклад, поставити питання.
А давайте ми все ж таки зрозуміємо дійсно от характер питання, правда?
Так. От дивіться, вибачте, я нагадаю, ви пам'ятаєте ці події, 91 рік.
Тобто,
Ми маємо референдум грудневий, понад 90% за незалежність України. І маємо на початку 91-го року, коли всі, ну не всі, а більшість висловилися за Радянський Союз у складі СРСР, Українська Радянська Соціалістична Республіка. Протягом року такі зміни. І як вважають фахівці, формулювання було першого референдуму, який Горбачов ініціював, важливе значення мало. І ще такі є приклади. От.
Тут ситуація не тільки в формулюванні питання, а й в самих змінах суспільно-політичних, які відбулися в 91-му році.
Так.
Тобто ДКНС, потім ініціювання акту про проголошення незалежності, і тоді вже народ по-іншому оцінив те саме питання.
Тоді дуже стрімко змінювалися події.
Так. Тому ми бачимо, як реальний суспільно-політичний процес впливає на рішення народу. І, звичайно, цей фактор також потрібно враховувати, коли ініціюється будь-який референдум.
але я вважаю, що такі стрімкі події, вони дійсно зазначали маніпулятивний характер таких речей, тому що громадська думка, це, ну, взагалі це об'єм, вона рухається досить повільно.
Так.
І тут має бути ситуація якраз навчання. Розумієте, чому головна функція все ж таки держави – це просвітницька робота. І вона не рухається за один день, от так. Просто виходить, що дійсно держава заплющує очі на свою цю головну функцію. Далі просто рішення приймаються, ну, сильним ядром присутніх в державі. От і все.
Той, хто має вплив, так?
Той, хто має вплив, і той, хто розуміє, які речаги треба використовувати для того, щоб повернути в ту чи іншу сторону.
І можливість реалізувати.
Я висловлю не свою думку, а думку представника інституту Горшеніна, який, ну, от я сьогодні зранку якраз слухала, що дійсно, знаєте, щиро країна повертається до Євросоюзу саме тому, що сьогодні думка влади і опозиції співпала в зоні їх інтересів. І дійсно сьогодні нічого не заважає для того, щоб рухатися саме в цей бік, тому що всі, скажімо так, влажні повноваження, всі рычаги є для того, щоб цей крок зробити. Але чи є це дійсно виміром і рішенням держави і людей, які ми кажемо, що це є джерело влади? Якщо говоримо, то чи віримо ми в те, що люди дійсно є джерелом влади? А якщо б ми змогли дати цим людям відкриту і крок за роком, крок за кроком, рік за роком, дійсно давали більше інформацію про те, що таке є культура європейська, чи ті європейські цінності, про які ми говоримо, чи що таке наша культура, да, наскільки вони співпадають, наскільки ми сьогодні готові, наприклад, до той же ювенальної юстиції, до той же толерантності до сексуальних меншинств. Не просто так, знаєте, сказати, та ладно, хай вони будуть, теж люди живуть, але просто допустити їх, скажімо так, дійсно, ну, от, показання і якби рекламу свого життя.
Оксана Миколаївна, от на сам кінець розмови.
От і все.
Якби у вас зараз з'явилася ініціативна група, яка от теж би ініціювала, як ви комуністи, референдум, тільки з протилежним запитанням, щоб ми, наприклад, умовно, ну про ЄС зараз мова не йде, про вступ України, а, наприклад, за підписання угоди про асоціацію. Ну, я умовно кажу. Ви підтримали це, щоб от і такий референдум був? Чи це був би хаос, на ваш погляд?
Я не готова зараз відповісти, але я думаю, що від переміни місця, да, як в математиці працює, від переміни місць слагаемых сума не міняється. Тобто ми можемо спитати, що про приєднання до Європи чи приєднання до Митного Союзу. Вважаю, що все одно, якщо чітко і зрозуміло питання задане, люди
Можу дати відповідь.
розділяться таким чином, як вони розділяться і в той момент, коли ми сьогодні задаємо питання про приєднання до Митного Союзу.
Ну що ж, час нашої розмови вичерпано. Нагадаю, що це була програма «Ваша свобода», яку провів ведучий Олександр Лащенко. Ми намагалися з'ясувати, чи може бути закон про всеукраїнський референдум механізмом зловживання політиками. Гостями студії були Світлана Конончук і Оксана Калетник. Дякую за участь у нашій програмі.
Дякую.